Привіт, Сатнам! Рада бачити тебе на цьому відео. З тобою сьогодні вчитель та інструктор кундаліні йоги та медитації. Якщо ти раптово потрапила або потрапив на це відео, будь ласка, не перемикайся, обіцяю, тобі буде корисно, бо сьогодні наша тема про дозволяти. Дозволяти собі. З самого дитинства нам постійно кажуть: туди не ходи, так не дивись, кажи так, а не інакше. Не показуй своїх емоцій, не показуй свого смутку, не кажи, що тобі добре, одягайся так, рухайся так, і ще купа заборон, які ми беремо, скопичуємо у вигляді блоків та напруження як у своєму тілі, так і у своїй психіці, і несемо з собою у доросле життя, де вже ніхто не може нам розказувати, як нам треба, як нам не треба. Ми з тобою вже дорослі люди, да, які вправі вирішувати, як для нас буде найкраще і що нас робить щасливою людиною. Ми всі різні. І для когось щастя та радість – це одне, а для когось інше. І дозволяти – це саме про те, щоб робити те, що нам хочеться. Звичайно, зі своїм <laughs> життям, да? А не з чиїмось, це вже про інше. Дозволяти – це про те, щоб виглядати саме так, як тобі подобається. Якщо ти хочеш пофарбувати, наприклад, волосся там у рожевий колір, зроби це. Дозволяти – це про те, щоб не думати, а що скажуть інші, що вони, наприклад, там відчують. Да все одно, байдуже. Люди на нас дивляться і спілкуються з нами згідно зі свого внутрішнього світу. Чим токсичніша людина, скажімо так, тим більше в неї насправді власного болю та смутку. І це не твої проблеми, це не твоя справа, це тільки її. Тому ми з тобою сьогодні будемо робити медитацію налаштування, де будемо собі дозволяти, потім закріплювати все це і йти практикувати вже у нашому повсякденному житті. Але перед цим ми з тобою зробимо медитацію у традиції кундаліні йоги, точніше вправу, яка сприяє посиленню та покращенню нашої комунікації, розкриває грудний центр, наше серце, там, де всі наші блоки та страхи, і так само сприяє поліпшенню роботи нашого головного мозку та когнитивних здібностей. Думаю, зрозуміло, краще давай вже попрактикуємо та зрозуміємо все на собі. Сідаю в зручне положення зі скрещеними ногами, будемо починати. Руками сідниці дістаємо з-під себе, Долоні на коліна, витяглись, провертаємо плечі по колу назад, піддаємо грудну клітину вперед, маківка голови тягнеться вверх. Підтягуй підборідок до себе трохи. Ще витягуй потилицю вверх, продовжуючи лінію шиї. Зараз можеш вже заплющити очі, повністю поринай у рухи свого тіла. Розслабляй, будь ласка, обличчя. Починай дихати більш глибше. Залишаємо плечі знизу, долоні біля серця і розтираємо. Продовжуй концентруватися тільки на цьому моменті. На вдиху живіт округлюємо, на видиху розслабляємо, на вдиху округлюємо, на видиху розслабляємо. Ще вдих, розширення, видих, розслаблення. Вдих, видих. Поступово зупиняємось, складаємо молитовну мудру. Великі пальці торкаються грудної клітини, долоня натискає на іншу долоню. Зафіксуйся, центруйся, відчуй положення свого тіла, відчуй себе у цьому положенні. Продовжуй, будь ласка, дихати та спостерігати за тим, що ти відчуваєш прямо зараз. Це може бути будь-що. Дай бути усім емоціям, усім відчуттям, не відштовхуй їх. Дай бути собі собою.
Давай разом зробимо з тобою вдих, живіт округлюємо. Видих, розслабляємо. Вдих, розширення. Видих, розслаблення. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Якщо знаєш мантру, будь ласка, проспівуй разом зі мною. Якщо не знаєш, продовжуй дихати ще глибше і слухай мантру. Вдих до мантри. Ом Намо Гурудев Намо. Ом Намо Гурудев Намо. Ом Намо Гурудев Намо. І зараз буде захисна мантра. Уявляй, як навколо себе ти закручуєш промінь світла зліва направо. Вдих до мантри. Ан Гурев Наме, Джуган Гурев Наме, Сан Гурев Наме, Сірі Гурудев Наме. Ан Гурев Наме, Джуган Гурев Наме, Сан Гурев Наме, Сірі Гурудев Наме. Ан Гурев Наме, Джуган Гурев Наме, Сан Гурев Наме, Сірі Гурудев Наме. Разом робимо вдих, затримка. Натискай ще сильніше долоню до долоні. Розкривай грудну клітину, плечі вниз. Центруйся. Видих, все розслабляємо. Долоні відпускай на коліна розгорнутими вверх, очі прикриті. Вдих, живіт округлюється.
Видих, розслабляємось. Вдих, розширення. Видих, розслаблення. Вдих, розширення. Видих, розслаблення. Продовжуй, будь ласка, дихати, спостерігати за кожним своїм вдихом та видихом, за потоком повітря, спостерігати за внутрішнім станом. Якщо приходять думки, нехай будуть, просто не вступай з ними в діалог. Будь спостерігачем. Присвяти цей час тільки собі, не думкам, не розмисленню про інше життя, про інших людей, а тільки про себе, тільки в собі. Дозволяти це бути собою у кожен момент свого життя. Дозволяти це свідомо обирати, як тобі зараз дійсно хочеться, і робити це для себе. Дозволяти це про те, щоб бути саме такою чи таким, яким нам хочеться. Зараз подумай про те, що для тебе дозволяти. Скільки ти дозволяєш висловлювати свої емоції собі? Скільки ти собі забороняєш, замовчуєш щось відчувати, щось попросити, сказати, що тебе турбує, наприклад. Скільки ти дозволяєш собі витрачати час тільки на себе?
Скільки ти дозволяєш собі піклуватися про себе саме так, як ти це бачиш, як ти собі це уявляєш. Будь собою чесною. Якщо є якісь заборони, які кожного дня ти, наприклад, собі ставиш, вони є на поверхні, зверни увагу на те, де вони з'являються у твоєму тілі, як твоє тіло відгукається на це, де відчувається більше всього напруження при думці про це. Саме зараз ми можемо з цим попрацювати, щоб змінити це на краще у своєму житті. Тому не блокуй, працюй з цим зараз на килимку. Це саме той момент та саме той час. Добре. Відпускаємо думки про заборони, які ми собі ставимо. Робимо вдих, видих. Відкривай очі. Зараз зробимо вправу. Якщо буде підійматися якась тривожність, да, якісь неприємні емоції, можливо, захочеться позлитися або навіть поплакати, будь ласка, зроби це. І так, замок Венери викладаємо на потилицю, розкриваємо грудну клітину, плечі максимально відтягуй вниз, підборідок трохи до себе. В нас мантра Хар. Якщо в тебе менструація, да, якщо ти жінка прекрасна та чарівна, Ти не качаєш пупком, а тільки уявляєш і відтворюєш мантру вголос. У кого сьогодні немає ніяких протипоказань, ми з вами всі відтворюємо мантру хар і при цьому підтягуємо нижню частину животу. Також усі, незалежно є менструація чи ні, ми додаємо такі рухи. Хар, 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 хар. Угу. Тобто на хар лікті вперед, назад. У нас буде 3 хвилинки. Я увімкну нам супровід. Зараз ми будемо так само, як я вже й казала, стимулювати роботу нашого мозку. І ця така медитація, яка покращує наш спосіб комунікації, якість нашої комунікації. Але пам'ятаємо, що комунікація завжди починається тільки з нас. Тому розмовляємо з собою. Якщо ми не вміємо розмовляти з собою та слухати себе, то що можна казати про комунікацію з іншими людьми? Звичайно, ефективність буде мінімальна. Так, секунда, де моя хар? Ай, un momento, por favore. О, є. Що, готові? Приготувались? Працюємо ефективно, усього 3 хвилинки. Хар, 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 хар.
Чудово. Очі прикриті, лікті в сторони, вдих, затримка. Напруження, розкриваємо грудну клітину, плечі вниз, лікті назад, підборідок до себе. Видих. Можна через рот. Вдих, ніс, затримка. Розкрились, витягнулись, плечі вниз, підборідок до себе. Видих. Ще вдих. Затримка. І видих. Очі прикриті залишай. Розплетаємо руки, відпускаємо їх вниз. Долоні дивляться вверх на коліна. Очі прикриті. Відчувай себе. Це все є ти.
Дозволяй собі бути тут та зараз. Дозволяй собі відчувати все. Не стримуй себе, не блокуй. І тепер відчуй все, що ти хочеш собі дозволяти. Можеш промовляти це вголос або про себе у точку міжбрів'я. Це може бути будь-що. Я дозволяю собі кожного дня посміхатися та радіти життю. Я дозволяю собі кожного дня пити каву у кав'ярні, яку я так люблю. Я дозволяю собі кожного дня одягати найкращі речі. Я дозволяю собі кожного дня дарувати собі подарунки, ходити на масаж, будь-що. Давай, все-все промовляй про себе. Все, що хочеш, все, чого тобі не вистачає, все, що ти забороняєш собі або колись забороняв. Будь ласка, дозволь собі зараз це. Дозволяй собі бути сексуальною. Дозволяй собі бути яскравою. Дозволяй собі заробляти більше, мати більше.
Відчуй це. Відчуй те, що ти це вже робиш кожного дня, кожну мить свого життя. Ти все це маєш, бо ти собі дозволяєш, ти це обираєш. Ти обираєш для себе найкраще. Ти обираєш наповнювати своє життя саме тим, чого бажаєш. Давай разом зробимо вдих. Видих, долоні в молитовну мудру. Будемо закривати простір. Три рази мантра сат нам, довгий сат, короткий нам на видиху. Можеш один раз прослухати, потім проспівати разом зі мною. Вдих до мантри. Сат нам. Сат нам. Сат нам. Сат нам. Велике дякую тобі за практику, за сумісне поле, за твою увагу та довіру. Зараз, будь ласка, не роби ніяких різких рухів. Буду дуже рада, якщо ти, затерпли трошки, поділишся тим, як для тебе пройшла ця практика, ця медитація, що ти відчула або відчув. Ну і найголовніше, що я хотіла сказати, це запросити тебе на відкриту практику кундаліні йоги онлайн разом зі мною у цю неділю, 21 квітня о 9:30 за Києвом. Да, я проведу таку глибинну трансформуючу практику, темою якою є «Я дозволяю собі». Покращення самопочуття, покращення свого стану, емоційного, фізичного, Ти відчуєш своє тіло по-новому, ти відчуєш задоволення від свого тіла та від часу, проведеного собою, відчуєш на собі, а що ж таке повні та глибокі практики кундаліні-йоги, і підеш у новий день, навіть ефекту вистачить на декілька днів вперед, сяючою, натхненною та задоволеною жінкою. Для того, щоб записатися, приєднатися, будь ласка, пиши мені в інстаграм або в телеграм, посилання на них я залишаю тут, в описі під цим відео. Буду рада бачити тебе, буду рада познайомитись та обмінятися енергією. До зустрічі на практиках. Сатнам!